Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати, спробую також відповісти на них і якщо буду мати відповідь, і заохочую вас також писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди такі коментарі приємно читати і важливо нам теж знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Сьогодні будемо говорити про різні теми, будемо підсумовувати події в Конгресі, будемо говорити про те, чого очікувати далі, будемо говорити про те, як у США сприймають питання корупції в Україні, наскільки цим питанням занепокоєні. Але почнемо із новин, так, які ми побачили сьогодні у Харкові, про те, що зранку Росія здійснила черговий обстріл міста. Наразі відомо про 30 поранених людей, щонайменше. Також під завалами знайшли тіло 10-річної дитини і бабусі цієї дитини. Удари припали виключно по цивільній інфраструктурі Харкова, також по житловому будинку. Бачимо ми зараз всі ці жахливі насправді кадри з центра міста. Що про це пишуть ЗМІ, як на це реагують? Нью-Йорк Таймс вже звертає увагу на те в контексті того, що загинула сьогодні дитина, ще одна, що в принципі з моменту повномасштабного вторгнення Росії вже понад 500 дітей загинули через російські дії, включаючи дитину, вбиту в четвер у селі Гроза на Харківщині. А за даними Генеральної прокуратури України, пише видання, щонайменше 1129 дітей зазнали поранень внаслідок російського повномасштабного вторгнення. CNN також пише про сьогоднішній обстріл Харкова, інші ЗМІ пишуть і згадують про те, що він відбувся після того, як вчора росіяни обстріляли ракетою село Гроза на Харківщині, в результаті якого цього удару загинуло 52 людини наразі підтверджено, і ще шестеро отримали поранення. Про ці атаки, про вчорашню атаку, зокрема на мирних людей, які зібралися у кафе, як ми вже знаємо, на те, щоб попрощатися із загиблим військовим. Про це вчора говорила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Маємо її коментар.
And so can you imagine just walking to the grocery store with your kids, trying to figure out what is it that you're going to make for dinner, and you see an explosion happen where bodies are everywhere.
Лише уявіть, ви заходите в харчову крамницю зі своїми дітьми, думаєте, що приготувати на вечерю, і раптом бачите вибух, повсюди тіла. Це жахливо, це неймовірно жахливо для народу України, для журналістів, таких як ви, які повідомляють про це з місця події.
And it's horrifying. It is incredibly horrifying for the people of Ukraine, for the folks who are like yourselves, your colleagues who are reporting this on the ground.
Ось що відбувається в Україні щодня. Ось чому ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні, щоб допомогти мужнім українцям боротися за свою свободу, боротися за свою демократію.
And it is for these families and these kids. So this is what is happening in Ukraine every day.
І це знову те, про що президент продовжує говорити раз за разом.
This is why we're doing everything that we can to help Ukraine, to help the brave people of Ukraine to fight for their freedom, to fight for their democracy.
Ми повинні продовжувати підтримувати народ України, тому що це жахлива реальність, в якій вони живуть щодня.
And so this is, again, what the president keeps talking about.
Питання підтримки України зараз опинилося в центрі політичних суперечок, зокрема щодо того, хто буде наступним спікером. Очікуємо, що, можливо, питання України стане одним із ключових в цих перегонах у наступних подіях і розвитку їхньому на Капітолійському пагорбі. Про це можемо поговорити з Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою в Конгресі, яка весь тиждень невтомно працює, збирає нам новини, коментарі від американських конгресменів, законодавців. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся сьогодні до цієї розмови. Давай так підсумуємо, власне, яка ситуація станом на зараз є. Чи просунулися конгресмени у своєму рішенні, хто може бути наступним спікером, хто взагалі зараз є кандидатами на цю посаду?
Насправді сказати, що просунулися в якомусь рішенні, не варто, тому що, як відомо, після звільнення Кевіна Маккарті, колишнього спікера Палати представників, Палата представників загалом пішла на, так би мовити, вимушену перерву, і законодавці повернуться до засідань лише наступного тижня. Саме зараз республіканці безпосередньо вирішують щодо процедури, тому що звільнення спікера сталося вперше в історії Сполучених Штатів Америки, і, як ти правильно зазначив, з'ясовують, хто можуть бути потенційними кандидатами на цю посаду, кого вони підтримують, якими взагалі мають бути подальші дії. Серед потенційних кандидатів зараз звучать ім'я людей, які безпосередньо назвали свої кандидатури. Це Джим Джордан, республіканець, та Стів Скаліс, також республіканець. І зазначу, що Джима Джордана вже сьогодні зранку в соцмережі Truth Social, соціальна правда, яку фактично створив Дональд Трамп, сам колишній президент Сполучених Штатів Америки, попередній президент Дональд Трамп заявив, що підтримує кандидатуру саме Джима Джордана на цю посаду. Інший кандидат Стів Скаліс вже заявив американським медіа, що не збирається здаватись, попри те, що Джима Джордана вже, так би мовити, підтримав колишній президент, один із лідерів республіканської партії Дональд Трамп. Стів Скаліс відомий тим, що наводив достатньо потужні і гарні відносини з однопартійцями, і він каже, що буде використовувати це у боротьбі із Джимом Джорданом. Принаймні ці дві кандидатури зараз оголосили своє бажання, так би мовити, змагатися за позицію спікера Палати представників, а вже ж можуть винести свою кандидатуру також і демократи. Найочікуваніше це має бути лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс, але Насправді, так як республіканці хоч і мають суперечки всередині своєї власної партії, вони становлять більшість в Палаті представників, і демократи в будь-якому разі, навіть якщо висуватимуть свою кандидатуру, дуже мало ймовірно, що наберуть достатньо голосів, щоб поставити демократичного спікера попри республіканську більшість у Конгресі. Відтак зазначу, що таким чином, що Дональд Трамп привітав і підтримав Джима Джордана на цій як кандидатуру на цю посаду, це також, так би мовити, затишило деякі обговорення і чутки, що крайні праві республіканці хочуть винести на голосування варіант і позицію самого Дональда Трампа як можливого потенційного спікера Палати представників. Таким чином, Дональд Трамп також дав знати, що не збирається змагатися за позицію спікера і продовжить змагатися за колишню, яку він вже покинув, свою позицію президента. Зазначу, що Джим Джордан, якого він підтримав у цій боротьбі, є відомий своєю підтримкою як Дональда Трампа, та і також і критикою проти України. Ще до повномасштабного вторгнення під час одного із перших імпічментів проти Дональда Трампа, який стосувався безпосередньо тиску на Україну, Джим Джордан робив наступні заяви, що, мовляв, Україна є третьою найкорумпованішою країною у світі, що довіряти їхнім словам взагалі не варто. Саме собою така статистика не має підтвердження про те, що Україна третя найкорумпованіша держава у світі, але тим не менш Джим Джордан відомий саме такими заявами, саме такими висловами. Також він очолює юридичний комітет, який, власне, є одним з комітетів, який веде зараз справу про потенційний імпічмент проти чинного президента Джозефа Байдена. Відтак, Джим Джордан безпосередньо є відомим партнером Дональда Трампа, підтримувачем Дональда Трампа і також критиком України, що, як стверджують аналітики, може стати питанням щодо погодження допомоги Україні.
Катю, безумовно, відставка Кевіна Маккарті, вона стала можливою через те, що, в тому числі через те, що до групи республіканців, 8 республіканців, приєдналися всі демократи, які були присутні в залі на той момент, по суті, вся фракція демократична. Що демократи зараз говорять про свою позицію в цьому голосуванні і про свою позицію надалі? Знаю, тобі вдалося поспілкуватися з конгресменами.
Загалом позиції є кілька пунктів, які пояснюють рішення демократів підтримати звільнення Кевіна Маккарті. Перший пункт – це демократи стверджують, що це внутрішня боротьба республіканців всередині своєї власної партії. Вони називають це громадянською війною республіканців в Палаті представників і стверджують, що не хочуть брати в цьому участь. І якщо хтось із них хоче звільнити республіканського спікера, то вони це підтримають, тому що, зрештою, вони є опозицією у Палаті представників до республіканської партії.
Друга точка аргументу – це той факт, що демократи заявляють, що не мали достатньо довіри Кевіну Маккарті, мовляв, вони мали певні угоди, які стосувалися безпосередньої допомоги Україні, від яких він потім відмовлявся, міняв своє слово, ішов на підтримку крайньо правих республіканців і, так би мовити, демократи заявляють, що після ряду заяв Кевіна Маккарті, де він змінював свою позицію, зокрема щодо засудження атаки на Капітолій у січні 6 числа, коли він спочатку звинуватив цьому Трампа, а потім прийняв іншу позицію і почав підтримувати Дональда Трампа. Відтак демократи заявляють, що не мали, по суті, довіри Кевіну Маккарті, навіть якщо б вони його підтримали на позиції спікера Палати представників, вони не очікували, що далі це гарантуватиме їм якусь подальшу співпрацю і якісь спільні погодження законопроєктів, зокрема законопроєктів по Україні. Зазначу, що питанням погодження цих нового спікера також є й питання України, тому що, як стверджує конгресмен-демократ, з яким я поспілкувалась, Майк Квіглі, це є співголова Українського конгресового кокусу у Палаті представників, він також був єдиним демократом, який проголосував проти короткострокової резолюції про фінансування уряду на наступні 45 днів, тобто вже менше ніж 45 днів, одним словом, до 17 листопада, і проголосував він проти, тому що там не було допомоги для України. Це його офіційна заява. От я з ним вчора поспілкувалась про його позицію. Він каже, що одним із ризиків прийняття нового спікера щодо допомоги Україні є той факт, що потрібні усі голоси республіканців, щоб призначити єдиного республіканського спікера. І є ризик, що крайні праві вимагатимуть, ставитимуть власні вимоги, і серед таких вимог може бути зупинка допомоги Україні. Пропоную послухати короткий фрагмент мого інтерв'ю із демократом Майком Квіглі просто зараз.
Why Democrats voted in favor for the vacation of the speaker, and do you think it was the right decision?
Чому демократи проголосували за відставку спікера? І чи вважаєте ви, що це було правильне рішення?
The way we saw this, this was a civil war within the Republican Party, and it's not for us to get in the middle of that.
Ми бачили це як громадянську війну всередині республіканської партії, і не нам у це втручатися. Також зі спікером Маккарті є проблема довіри. Я був у Конгресі під час штурму 6 січня.
Second, I think with the speaker, there was a trust issue.
На наступний день спікер Маккарті справедливо звинуватив президента Трампа, але згодом змінив свою позицію та навіть намагався дискредитувати розслідування комісії.
I was in the chambers on January 6th, and the next day, Speaker McCarthy justifiably blamed President Trump, and then later, not so much, to the point where he actually tried to discredit the January 6th commission investigating.
Це зашкодило його відносинам з демократами. Потім, у червні, ми уклали угоду, яка мала б профінансувати Україну. Це була угода про ліміт державного боргу, і вона заздалегідь встановлювала усі базові цифри нашого бюджету.
I think that hurt him a lot with the Democrats.
Але через тиждень він знову відмовився від свого слова та став на бік крайніх правих.
Then in June, we struck a deal that would have funded Ukraine.
Отже, ми вирішили, що республіканці мають самостійно розбиратися зі своєю партією.
It was the debt ceiling deal, and it set all the numbers for our budget, top line.
Важко сказати, що буде далі, але очевидно, що це погано для нашої демократії.
Яка подальша процедура? Скільки часу може зайняти призначення наступного спікера?
It's a vote by the members of the House, but obviously, since we're in the minority, the Republicans are going to have to do that on their own.
Це голосування членів Палати представників, але оскільки демократи в меншості, республіканцям доведеться зробити це самостійно. Потрібно набрати 218 за або більшість від присутніх.
You have to have 218 or the majority of those in attendance.
Наразі нас усіх відправили додому.
At this point in time, we were sent home and Republicans are meeting to try to figure that out, which we will have an organizational meeting.
У цей час республіканці проводять зустрічі, щоб якось розібратись. Як тільки ми повернемося до роботи, наступного вівторка у нас буде організаційна зустріч. А вже у середу республіканці, ми так думаємо, призначать голосування за спікера.
And then the next day, the Republicans, we think, will call a vote for speaker.
Do you think House of Representatives would bring any bills on Ukraine during this less than 45 days now?
Як ви думаєте, чи внесе Палата представників якісь законопроекти щодо України протягом цих уже менше ніж 45 днів?
It's hard to see.
Це важко передбачити.
First, we have to see what unfolds next week with the new speaker.
По-перше, подивимось, що буде наступного тижня зі спікером. Сподіваюся, кандидати не підуть на якусь жахливу угоду, яка зашкодить Україні, щоб отримати цю позицію.
I hope that they didn't make some horrible deal that hurts Ukraine in order to get that in.
Ми маємо крайньо правих республіканців.
There are far-right Republicans.
Щоб зірвати призначення, вистачить кількох людей.
It only takes a couple.
Хто б не був наступним спікером, йому потрібно голоси усіх республіканців.
He needs every Republican vote, whoever the next speaker is, right?
Тож крайньо праві можуть висунути радикальні вимоги.
So, they might say,
І я стурбований, що одна з них може стосуватися України. Я був єдиним демократом, який проголосував проти резолюції про короткострокове фінансування уряду, бо я вважав, що це наш останній найкращий шанс для фінансування України.
they might come up with extremist demands, right, to get that. And I'm concerned that one of those might involve Ukraine. So if there was a single reason I protest vote against the continuing resolution is I thought it was our last best chance.
Ми все ще можемо це зробити, але є великий ризик, тому що ми бачимо зсув у підтримці. І зараз, посеред цього хаосу, я не впевнений, чи вдасться нам щось погодити, поки спливе 45-денний термін.
You could still get it done, but there's a great risk because we see
А нам потрібно погодити щось для України якомога швидше.
Це був короткий фрагмент мого інтерв'ю із демократом Майком Квіглі, який, як він зауважив, і я також про це вже казала, був єдиним демократом, який голосував проти короткострокової резолюції про фінансування уряду, тому що там не було допомоги Україні. І я закликаю наших глядачів дивитись повну версію у програмі «Час Тайм». Сьогодні це вже буде через кілька годин. І зазначу, що там безпосередньо Майк Квіглі також говорить про те, як ця вся ситуація детальніше може вплинути на допомогу Україні, чи вдасться за цей період менше вже ніж 45 днів погодити якусь додаткову допомогу Україні, хто може бути потенційним кандидатом і яка роль у цьому всьому може бути Дональда Трампа.
Обов'язково так, дивіться, о 22-й, нагадаю, для глядачів «Час Тайм» буде довший фрагмент, повний фрагмент цього інтерв'ю, тому не пропустіть. Катю, чи варто українцям зараз хвилюватися за майбутні підтримки Києва у Палаті представників?
Саме собою, що основним і першим ризиком для допомоги Україні, до якого призвела ця відставка Кевіна Маккарті, точніше звільнення Кевіна Маккарті як спікера з Палати представників, це затягнення самого часу, це затягнення процедури погодження нового спікера, це затягнення потім погодження законопроектів про видатки, щоб Сполучені Штати Америки профінансували уряд на наступний рік. І вже після цього третім місцем стоїть погодження допомоги Україні. Чи буде воно в пакеті з фінансуванням уряду, чи буде воно окремо, але так чи інакше сам процес звільнення Кевіна Маккарті затягує процедуру до погодження додаткової допомоги Україні. А зараз під час активної фази російської агресії час має дуже важливе значення, і на цьому наголошують законодавці, з якими я спілкувалася безпосередньо Майк Квіглі. І як щойно заявив Майк Квіглі, одним із других ризиків, іншим ризиком для українців, для України, для Києва і допомоги для України є той факт, що під час погодження спікера республіканцям потрібен кожен голос, і це включає крайньо правих республіканців. А вони публічно вже неодноразово виступали проти будь-якої допомоги Україні і неодноразово вже виносили це як вимогу щодо погодження тих чи інших законодавчих проєктів. І є ризик, безпосередньо, як на цьому наголосив щойно демократ Майк Квіглі, що ці крайньо праві республіканці внесуть умови щодо зупинки допомоги Україні або непогодження допомоги Україні як умову голосування за того чи іншого кандидата.
Катю, будемо уважно стежити. Наступного тижня ця сага продовжується. Будемо дивитися, чи зможуть республіканці обрати наступного спікера і хто ним буде. І тоді, думаю, зможемо говорити, так, яка буде роль наступного очільника Палати представників у подальшій підтримці України. Катю, дякую тобі. Катерина Лісунова з нами на зв'язку була із Конгресу. Говорили ми про підсумки тижня і чого очікувати від тижня наступного. Бачу, що вітають нас сьогодні у Шарлотт, Північній Кароліні, дивляться нас на Черкащині, на Луганщині. Вітання передають із Трускавця, із Чикаго, з Ірландії, з Києва, зі Львова, з Франківська, Києва, інших українських міст, Кривий Ріг, також бачу Павлоград та інші українські, не лише українські міста. Друзі, будемо переходити до іншої теми, яка частково пов'язана із тим, про що ми говорили щойно з Катею. Тема, насправді, того, наскільки сильно у Сполучених Штатах зараз занепокоєні питанням боротьби з корупцією в Україні. Знаємо, що сьогодні посли Групи Семи провели зустріч із Давидом Арахамією, це лідер фракції «Слуги народу» у Верховній Раді, і обговорили ключові ініціативи щодо боротьби з корупцією та відмиванням грошей, підвищення прозорості та підзвітності, сприяння дотриманню податкового законодавства. Про це група Семи, посли Групи Семи написали у соцмережі X, колишня Twitter. Раніше у виданні «Політико» з'явилася публікація, що начебто адміністрація Байдена може бути більш стурбована питанням корупції в Україні, ніж вона це публічно визнає. Про це поговоримо з Олексієм Коваленком, нашим журналістом, який в цій темі розбирався. Олексію, вітаю тебе. Дякую, що до ефіру приєднуєшся.
Вітаю, Остап.
Питання антикорупційних реформ, взагалі так, боротьби з корупцією, воно не нове. Сполучені Штати послідовно ще задовго до повномасштабного вторгнення про це говорили. Але чому розмови про це почастішили саме зараз?
Безумовно, питання боротьби з корупцією – це не щось нове. Це завжди було однією з ключових пріоритетних реформ, на яких зауважували завжди західні партнери України. Як ти правильно наголосив, це питання існувало задовго до повномасштабного вторгнення 22-го року. Насправді, якщо подивитись на суху статистику, от у 2022 році Transparency International видав свій щорічний звіт про індекс сприйняття корупції. І у цьому звіті Україна посіла 116-те місце серед 180 країн, що на 6 сходинок краще порівняно із попереднім роком. Однак, як наголошують всі партнери України на Заході, роботи попереду ще достатньо. Ми чули цього тижня багато заяв про боротьбу з корупцією в Україні і від представників Європейського Союзу. Ми чули заяви від міністерки закордонних справ Німеччини Анналіни Бербок, так і від високопосадовців США. От коментуючи питання боротьби з корупцією в Україні, у Держдепі завжди наголошують, що це питання завжди є одним із пріоритетних питань у діалозі з Україною. Та все ж таки, напевно, найгостріше, як ти й зауважив, це питання постало у дискурсі цього тижня після публікації, яка вийшла у Політико, і там опублікували деталі конфіденційного звіту, у якому, за інформацією видання, викладено багатокроковий план Вашингтона для подолання корупції в Україні. І нагадаю, що це конфіденційний, але не секретний звіт. І у цій публікації йдеться про те, що представники адміністрації Байдена насправді набагато більш занепокоєні корупцією в Україні, ніж вони це офіційно визнають у своїх офіційних заявах. І видання посилається на стратегічний документ США. Політико наводить деякі заяви з цього документу, от як, наприклад, можу процитувати одну із них: «Корупція на вищому рівні може підірвати довіру українців до іноземних лідерів, до уряду країни, яка воює». І, відповідно, публікація цього конфіденційного документа створила таку хвилю обговорення питання корупції в Україні. Але тут важливо розуміти, і на цьому наголошують експерти, що антикорупційна реформа – це не щось нове. І самі українці хотіли б втілення цієї реформи більше, ніж будь-хто. І пропоную послухати коментар старшого директора Інституту Брукінгс Джонатана Каца з цього приводу.
So I think there's strong
Звичайно, українці хочуть антикорупційну реформу більш ніж будь-хто, але потрібна ця підтримка і потрібен поштовх, аби переконатися, що український уряд проводить ті реформи, які заявляє, і які йому потрібні, аби виконати критерії ЄС для початку переговорів про членство в ЄС.
Congress support Ukrainian anti-corruption reform anybody else. And that support is needed. Push is make certain
Тож є ціла низка стимулів, але я не думаю, що адміністрація Байдена зосереджена лише на цьому конкретному питанні, хоча це одне із кількох важливих питань у розмові про Україну та її майбутнє.
comes and says that it needs to in order to fulfill its criteria to get negotiations started on membership.
Олексію, в цій статті «Політико» йдеться про те, що питання корупції, боротьби з корупцією в Україні може стати перешкодою для майбутньої підтримки України. Наскільки це ймовірно? Що говорять про це експерти?
Так, Остапе, насправді саме це питання і було таким центром, фокусом дискурсу щодо питання боротьби корупції в Україні цього тижня. От експерти зауважують, що хоч очікується, що військова допомога Білого дому залишиться незмінною, від виконання цих антикорупційних реформ, від боротьби з корупцією, від створення сприятливих умов для ведення бізнесу в Україні може залежати подальше отримання Україною деяких видів економічної допомоги. І високопосадовці США, з якими на умовах анонімності говорила це видання «Політико», зауважили на тому, що майбутня економічна допомога, яка надається Україні і буде надаватись Україні, вона може бути пов'язана із виконанням антикорупційних реформ і перетворенням України, цитую, на привабливе місце для інвестицій. Втім, всі підкреслюють на цьому, і видання «Політико», і інші видання, які про цю тему говорили, і експерти, про те, що йдеться саме про економічну, а не безпекову допомогу. І як ми вже зауважували, про це говорило не тільки видання «Політика», от, наприклад, того ж висновку дійшло і інше видання CNN, яке цього тижня також заявило, що Держдеп США наприкінці літа надіслав Україні дипломатичну ноту «Демарш», у якому у цьому документі йшлось про те, що Україна має посилити боротьбу з корупцією, щоб і надалі отримувати фінансову допомогу. От, зокрема, йшлось про певні реформи, які виконувались в рамках співпраці з програмою МВФ. І так от, за інформацією CNN, хоч підтримка Білим домом військової допомоги залишиться незмінною, від виконання певних антикорупційних реформ, підкреслюю, може залежати майбутнє надання деяких форм фінансової допомоги Україні. Тобто існує таке от відокремлення. По-перше, існує питання військової допомоги, яка має залишитись незмінною. І по-друге, деякі види економічної допомоги, деякі гранти, вони все ж таки можуть залежати від того, наскільки успішною Україна буде у виконанні антикорупційних реформ. І от саме на тому, що питання корупції не має вплинути на військову допомогу Україні, ми поговорили з директором Інституту Джорджа Буша Девідом Креймером. Пропоную послухати його, якщо маємо цю цитату.
I do think that there remains a level of concern.
Я думаю, що залишається певний рівень занепокоєння питанням, і хоч публікація в «Політико» це перебільшує, президент Байден підіймав це питання.
I think the story in Politico exaggerated it, although what President Biden has raised this issue.
Ви також чули від членів Конгресу, що вони також підіймали це питання.
Heard members in the Congress raise this issue as well.
Це серйозне питання, але воно не мусить впливати на військову допомогу Україні.
It's a serious issue, but it shouldn't affect, in particular, our military assistance to Ukraine.
Вона має залишитись дуже міцною, і ми маємо продовжувати рухатись вперед із цією допомогою.
That should remain very firm, and we should Continue to move forward with that assistance.
Можуть бути певні умови стосовно економічної допомоги, але ми говоримо зараз про нову Україну, не ту, яка була до 24 лютого 2022 року.
There may be some conditionality for economic assistance. But let me add one other thing, which is I think we're talking about a new Ukraine today than we were before February 24th of 2022.
В Україні, яка є зараз, є нульова толерантність до будь-якої корупційної поведінки.
This is a Ukraine now where I think the tolerance among Ukrainians for
Забагато українців було поранено чи вбито у цій війні.
Олексію, знаєш, інше питання, яке часто піднімають, зокрема у Конгресі, це питання нагляду за допомогою, яку США надають Україні. Особливо ми чуємо це від критиків продовження підтримки. Дехто взагалі говорить так, що невідомо, куди ця допомога йде. Чи були якісь підтверджені факти від Сполучених Штатів щодо, не знаю, можливо, занепокоєнь, так, використання цієї допомоги, яку Україна вже отримала?
Так, от, власне, паралельно з цим дискурсом стосовно антикорупційних заходів в Україні ми постійно чули, зокрема на Капітолійському пагорбі, заяви від і американських законодавців, від деяких експертів про те, що має бути підзвітність, і підзвітність має бути посилена. І саме підзвітність, швидкість надання Україні зброї та план перемоги, як ми пам'ятаємо, це три теми, які викреслив колишній вже спікер республіканець Кевін Маккарті із розмови з президентом України Володимиром Зеленським, коли він був тут на Капітолійському пагорбі у вересні. І ми знаємо, що ця тема турбує американських законодавців і американське суспільство, але ми маємо також на підтвердження того, що підзвітність існує і не було якихось серйозних порушень. Ми маємо наступну статистику, що інспектори Агентства США з міжнародного розвитку та Державного департаменту та Пентагону, вони вже завершили 33 перевірки допомоги Україні. І ще 72 перевірки в роботі. І ми знаємо також, це офіційна статистика, ми знаємо, що жодна із цих перевірок не виявила якихось крадіжок чи серйозних зловживань американською допомогою. І на цьому також наголосив у коментарі Голосу Америки і аналітик Атлантичної ради Джон Гербст. Пропоную послухати його коментар з цього приводу.
Vital interest in making sure that Putin
США життєво зацікавлені в тому, щоб Путін програв війну в Україні. Це причина, чому ми надаємо значну військову та економічну допомогу Україні. В Україні є проблеми з корупцією, але є розгалужена система контролю за допомогою, яку ми надаємо. Тому ми не маємо доказів того, що були серйозні зловживання нашою допомогою Україні. Немає причин, чому ми не можемо служити нашим національним інтересам, надсилаючи значну допомогу Україні, водночас заохочуючи Україну до антикорупційних заходів.
Major assistance to Ukraine.
Олексій, маємо ще хвилину, маю до тебе запитання на сам кінець. Що говорять експерти, чи є достатнє розуміння серед американців і, зокрема, на Капітолійському пагорбі, від якого залежить допомога, що дійсно питання підтримки України є в національних інтересах Сполучених Штатів, питання корупції є важливим, але потрібно ці речі розмежовувати і мати це на увазі.
Так, от насправді всі експерти, з якими ми говорили, зауважували на тому, що є розуміння і серед обох партій, і серед республіканців, і серед демократів, і серед американського суспільства також, що питання допомоги Україні – це не просто питання допомоги Україні, це також питання, яке в інтересах, національних інтересах Сполучених Штатів Америки. І також є певне розмежування. Ми завжди говоримо, що є військова допомога Україні і є економічна допомога Україні, яка може залежати від виконання Україною певних вимог. Але військова допомога Україні, вона в національних інтересах Сполучених Штатів.
Дякую, Олексію. Будемо так спостерігати за перипетіями, за розвитком подій, зокрема у Конгресі, і щодо військової допомоги України в тому числі. Так, ми знаємо, що поки що Конгрес не схвалив додаткового запиту від Білого дому на це фінансування. Велика частина законодавців наполягає, аби це відбулося якомога швидше, однак поки що не можуть до цього рішення дійти, поки не обрали нового спікера. І питання наступної підтримки України також буде залежати від того, хто, власне, стане цим наступним спікером і які в нього будуть погляди, зокрема, щодо зовнішньої політики. Олексій, дякую тобі. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку. Говорили ми про питання корупції в Україні, наскільки у США цим занепокоєні. Друзі, я ж вам дякую за вашу активність, за ваші перегляди. Бажаю вам спокійних вихідних. Побачимося вже з вами у наступному тижні. Бережіть себе і до зустрічі. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте.